Міжнародний день музеїв відзначили у Брюховичах піснями, танцями, театральними постановками та козацькими розвагами. Учасники дійства могли скуштувати справжній козацький куліш, а також оглянути виставку дитячих малюнків. Деталі у сюжеті.
Майже вісім років тому вперше для численних поціновувачів сучасного мистецтва відчинив двері музей модерної скульптури Михайла Дзиндри. Це шістнадцята філія Львівської галереї мистецтв, де до огляду представлено понад вісімсот різноманітних та різножанрових скульптур.
Я цей музей дуже люблю, музей мого чоловіка, який побудував його за власний кошт, перевіз всі скульптури з Америки, подарив Україні.
Політ думки Михайло Дзиндра втілив за допомогою двох простих засобів – це будівельна сітка та цемент. В такий спосіб скульптор витворив свій особливий індивідуальний та впізнаваний стиль. До Міжнародного дня музеїв колектив працівників Львівської картинної галереї, працівники Брюховицької бібліотеки, учнівська молодь села Бірки підготували справжнє свято з піснями, танцями, театральними постановками та читанням поезії.
Кожного року ми організовуємо на День музеїв це екскурсії. Це дуже потрібно для нашої молоді.
Наші учні дуже активно приймають участь у всіх виховних заходах і з радістю прийняли запрошення сюди.
Також усі охочі могли оглянути виставку дитячого малюнку та інших виробів, побавитися в козацькі забави та скуштувати справжній козацький куліш. Родзинкою свята стала рухома інсталяція та фаєр-шоу. Олена Гасюк-Андрушко, Євген Рижавський. Новини.